Вітаю на нашому каналі AvtoMarket. Сьогодні у нас незвичне відео, а саме Powerbank від компанії Romoss, який ми ніколи не будемо продавати і нікому цього не раджу. А саме це наш особистий Powerbank на двадцять тисяч міліампер. Підкупив нас хорошою ціною, захотіли собі придбати у світлі останніх подій через постійні атаки електричної української інфраструктури, через свину орків, які нас ніяк не лишаться. Ось такий павербенчик, двадцять тисяч міліампер. Він розряджений. Чого б це? Так, попробуємо розібрати, адже нам цей пристрій, його важко назвати павербенком, не жаль. Для цього у нас є всі необхідні пристрої, а саме молоток. Отже, тут він на більше не заслуговує. Насправді ми заміряли, він заряджає дві з половиною-три тисячі міліампер. Уявіть собі. Це вісім-десять разів менше, ніж заявлено виробником. Все на клеї. Так, є всередині <clears throat> батареєчки. Ось такі вісім батареєчок. Попробуємо заміряти. Для цього маємо мультиметр. Виставляємо на двієчку постійного струму. Так, давайте на меншу.
Так, ось наші показники. сто двадцять дев'ять, сто двадцять три. Це ми вимірюємо їхню напругу. Так, цей має вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять, цей вісімдесят сім. Так, тут все йде на двохсторонній липкій ленті, стрічці. сто два. Давайте ми переключимо на два назад, щоб було зрозуміліше. Тобто одна батарейка має нуль сто двадцять сім тисячних вольта. Так, повернемо назад. Так, тут же вони скотчу не пожаліли. Все в клеї, все в скотчі. Ось дістали наш блок, який має рівно чотири вольта. Давайте ми ще заміряємо ампераж. два міліампера виставили. Е, перепрошую. Перепрошую, так. два міліампера. нуль шість, давайте ось так. Угу.
п'ять. Ось такий це муляж. Ці чотири батарейки акумулятора. Це все фіктивні, які не мають реальної потужності, не мають реальної напруги. Ці мають в розрядженому стані чотири вольта, в зарядженому біля п'яти. Візуально навіть відрізняється колір їхній. Він більш темніший. Це, можна сказати, синій, це блакитний. Тому ось такий у нас Romoss, який нам дав половину. Тут можна собі зробити якусь схованку. Так що нікому не рекомендую. Не робіть наших помилків. На цьому будемо прощатися. Слава Україні! Героям слава!